Чи треба вміти малювати?
Малювати тату май.
Привіт, мене звати Сергій Шатун, я тату-майстер, власник студії та викладач авторського курсу. Сьогодні ми поговоримо про те, як стати тату-майстром. Розберемо, що потрібно для початку та чи варто башляти за дорогущі курси цим зажраним реалістам, щоб вони купували собі там свої шаєни і бог зна, що з ними робили. Чи все ж таки можна якось тихесенько дома сам собі по ютубчику. Погнали, пігнали, поїхали, погнали. Стартуєм! Чи можна самостійно навчитись? Можна. Адже там є...
Переводка.
Ні, вони не халявщики, вони люди, на яких тримається тату-індустрія. Запам'ятайте. Ну і, звичайно, найважливіша перевага роботи з викладачем. Це буквально те, за що ви платите гроші вчителю.